Село Синяк, річка Матекова чи Матекова. Це по цьому містку ми зараз переходимо на територію санаторія Синяк. Так і називається санаторій Синяк. І такий місток. Йому років і років. Але міцний. Все. Ось так течуть річки в Закарпатті. Такі вони. Ще один місток через цю ж річку Матекову. Знову річка Матекова. На цей раз уже місток, по якому можна проїхати автівкою.
Школи і одного вечора.